Агой, мої любі спонсорочки, я вас вітаю на цьому суто вашому спонсорському проєкті. І ви можете побачити трошки вигнутий дах. І, ну так, звісно, <laughs> це китайський магазинчик. Персонажі у нас китайці, і живуть вони в Сан-Мішуно, в кварталі, де живуть азіати. А перший персонаж у нас дядько. Дядька звуть Тіан Лі. Він у нас археолог, як можете побачити, це його кімната, ось у нього столик для археології. Так, я <laughs> буду вести цей проєкт як проходження Сельвадоради. Я давно хотіла це зробити. І ось у нас тут у нього вибрана ціль життя – це дослідник джунглів. Значить, ми будемо по ходу проєкту виконувати його цю ціль життя. І ціль життя його небоги, яка зараз рунить ось тут в кімнаті. Це моя закадрова персонажка, я вирішила її взяти для цього проєкту. Типу, вона з мого закадрового проєкту поїхала до дядька. А поїхала до дядька в ось це прекрасне місто Сан-Мішуно тому, що батьки помітили, що вона дуже стала сильно бунтувати, вона погано вчиться в школі, вона дуже така розмальована, дуже, от вона незадоволена взагалі. Вона така бунтівниця, вона дуже бунтує, і батьки не змогли з нею впоратися. Давайте зупинимо, щоб вона не натворила <laughs> херні. Вона, бачите, ну, носить футболку анал. Ну просто, ну що можна казати? Вона дуже така брутальна дівчина, але разом з тим вона така м'якенька булочка, <laughs> вона просто дуже сильно бунтує. І батьки вирішили її відправити к чорту подалі просто з Китаю в Сан-Мішуно. Ну, типу, це Америка, велике місто американське. До дядька в крамничку. Він живе в крамничці. Оце крамничка його раритетів, чи як там називається, господи, старовинних, коротше, речей. Зараз я покажу перший поверх. Ось у нього, ось тут його така, та господи, його така ось тут крамничка. Ось тут він такі, тут продає скульптури старовинні, все, що він там в своїй археології, в своїх експедиціях археологічних збирає, привозить, оцінює, все він тут собі в цій крамничці маленькій продає. А ця крамничка була розрахована на те, що, типу, вони будуть тут продавати, тут їжа, напої, тут такий барчик для тих, хто відпочиває. Тут <laughs> взагалі це крамничка, я її скачала взагалі з галереї, трошки азіатського виду їй додала. Я знаю, що тут дуже багато предметів японських, але вибачте, будь ласка, з китайських предметів тут тільки ось ці ліхтарі.
Це не те, що я дура, дурна і поплюжу просто традиції японські. Просто, блін, розробники не дали <laughs> ніхера китайського. Тільки оці фонарики. Так що цей такий магазинчик виконаний в... Закриємо очі, і це, ну, коротше, китайський стиль. Все, я сказала. Коротше, цей магазинчик був розрахований на те, що тут можна зупинитися як в мотелі. Тут ось дві кімнатки, але вони, коротше, живуть в цьому магазинчику, того що в дядька, ну, не дуже воно так ішло, ті його археології, все таке, не дуже йде. Він зараз іде їсти вниз, ось якраз в ту кафешку, типу ось тут кафешка для постояльців цього закладу. Але, коротше, він тут обоснувався і тут живе. І до нього переїхала його небога, тому що <laughs> батьки її сплавили просто. І, як ви всі зрозуміли, дядько братиме її з собою в археологічній експедиції. Я надихалася пригодами Джекі Чана, <laughs> really. Давайте вейкапнем Сайзота. До речі, це її песик. Його звуть Сайзот Затеранський.
Binba, Wanu.
Його звуть як персонажа з Морти. <laughs> Він дуже, дуже приємний, цей персонаж. Але тільки в першій Морті. В усіх інших він виглядає просто як динозавра кусок. Ну, ти збудила собачку, я хотіла, щоб ти його погладила, він, коротше, від тебе втік нахер, бо ти бешена. Давай, напевно, ти спустися вниз до дядька і завари тут каву. Зараз вже через годину ти підеш в школу. Вона ходить в школу для цих азійських меншин, будемо так вважати. Тут все так гуде. Прикольно. Так, ось Рен починає навчання приблизно за годину. Я забула сказати, як її звуть. Її звуть Рен Мін. Вона китаянка також. Вона дуже бешена, того що я зараз прийму таблеточки і все буде ок. Все, вона випила chill pill і все добре вже в неї. Як гарно. Випий кавуськи зранку, вона не виспана, як завжди. Давай, може, поговориш трошки з дядьком. Inside joke, давай, пожартуй. Ой, треба оце вам вставати було. Треба оце вам було вставати. Так, а ти срака жопна.
Canoba.
Ні, я думала, що він вже той. Вже засрався, думала, але ні, не засрався.
Shyla, Shyla. Hinaba Shermy, Ivan Jabin, Shalade.
Каже, слухай, слухай. Я. У мене на футболці написано анал, це ж так смішно. Так гостро просто. Тяну подобаються джоуки, так, йому подобаються жарти, особливо коли жартує Рен, вона жартує <laughs> досить влучно. І, до речі, ми будемо також Виконувати її мрію життя. Вона як почула, що переїздить до дядька, вона бігом згребла свої речі просто. Бігом просто, дві валізи нагребла, там в неї в кімнаті стоїть. Іди попісяй трошки, моя гарна, давай ти не будеш трендіти, бо зараз тобі вже, блін, в школу. Ой, не встигнеш. Не встигнеш, не встигнеш. Побачимось вже в школі. Так от, коли вона дізналась, що вона їде до дядька в велике місто, вона згребла дві валізи <laughs> речей, все просто всунула все, що можна туди в ці валізи, схопила в охапку сайзота і бігом полетіла просто в Сан-Мішуно, того що вона, ну як вирвалася з того села, <laughs> ну вона так думає, що село ненависного, от, китайського. І, коротше, їй дуже сподобалась ідея побувати в великому місті, вона хоче від цього великого міста взяти все. <laughs> Тобто, хоче бути city native. І нам треба буде виконувати її бажання. Оце життя. Зараз вона сходить в туалетик, потім їй треба поїсточки. Скільки в нас є часу? Одна година, ну, одна година десь приблизно. Пішли в столовку, тут така жіночка приємна працює, прикольна, Селеста. І замовимо їжу. Veggie slider, fried chicken slider. Ну, давай, fried chicken slider. Вона вже пішла, хотіла йти була до того, до цих автоматів, які в нас дуже полюбляв Вейн. Квамнул. <laughs> Якщо ви пам'ятаєте такого, жартую, звісно, пам'ятаєте. Ой, я люблю телепортацію в Sims, це просто капзда. <laughs> Я дуже люблю. А цей челік тут робить те-позу. Я, до речі, однокласників майже не знаю, хоча їх знає Рен трошки, оцей Форест Дельгаділло якийсь чувак. Я ж кажу, це школа, давайте уявимо, що для азійських меншин, що в Сімсі це все так узагальнено. І тут азіати, коротше, це азіати. Це вчителька, наскільки я розумію. Так, це наша вчителька нашого класу, так прикольно.
Kitsune.
Ой, давай, дожирай швидше і підемо. Підемо. Я, до речі, тут якийсь був баг, я не могла їй обрати locker. Оце не наш клас, так? Чи наш? Ні, це не наш. Сюди Дарлінг пішла. Дарлінг не навчається в нашому класі. Ой, а де наш? Ось наша вчителька, ось наш клас. І я хотіла тут обрати їй locker. А я не можу їй обрати locker. Якого бена? Це знову щось поламалося. Бляха. Ой, вона активна і вона не займалася вправами. Бачите, вона така вся гранж, така протестна. Боже, боже, боже. Дивіться, хто тут. Дивіться, хто тут. Дивіться, хто тут. Це Кійоші. Кійоші студент за обміном. Він не живе в Сан-Мішуно. Він просто студент за обміном в цій школі. З Японії.
Давай, Рен, записуй. О, дивись, ти отримала в школі якісь знання по археології. В тебе з'явився skill з археології. Дядя, а що ти тут робиш? Ти в нашому класі навчаєшся? Ой, сельвадорадської культури в неї skill з'явився. Блін, оцей чорт тут, я не знаю, якого хера він тут робить. Знову щось полетіло, блін, з цими багами. І він мав навчатися в сусідньому класі. Я потім розберуся з цим, звісно. Вчителька, ти щось не дуже життєрадісно розповідаєш просто. Свій урок ведеш якось гімняно. Ну, я тебе розумію, насправді. Ну, прикольно, до речі, ти щось дізналася в школі з сельвадорадської культури і з археології. Це дуже, дуже корисно, тому що ти будеш скоро поїдеш з дядьком в експедицію, в нього от назначено скоро. Трошечки треба підтягнути археологічний skill. Так, опущу стіночки. Господи, давай познайомимося з Кійоші. Давай ми з ним отак от сулчі султей по-японськи поздоровкаємося. Давай. Не вийожуйся, Кійоші, не вийожуйся. Боже, який краш. Хочу його заромансити. Якщо вдасться, звісно, його заромансити. О.
Usao. Jifa Kalu.
А, який, блін, misunderstood.
Taba Fondo Be Bakala.
Він її не зрозумів. Він її не зрозумів того, що в нього, блін, хіровий сімліш.
Gaba. Lenva.
Ні, каже, гамно, щось мені не подобається. Давай його в Social Bunny додамо одразу. Давай додамо в Social Bunny його, йоп твою мать, як тут зробити. А. От Кійоші Іто. Блін, я зараз зроблю... Зараз.
Nurchel.
Вона напряглася, того, що він, типу, її не зрозумів. Але я пофіксила ситуацію, того, що, ну, типу, він же студент за обміном, тобто він має знати сімліш хоча б на якомусь там рівні. Я зробила йому рівень сімлішу трошечки. Трошечки вище. А що ми тут торчим? Всі позависали, значить, як завжди, да? Всі позависали. А що ти пішла купити? А, ти пішла щось досліджувати вендінг-машину цю для цих всякої херні. О боже, що тут? Це сімейка. Мені здається, що це її синок. <laughs> Так дуже часто буває, насправді. А що ти купуєш? Ти купуєш собі якусь болтушку гарячу? Це кава, ти взяла собі кохве. А вона хоче спати, того вона вип'є з розпачу кохве. Їсти ти не хочеш. Кйоші, господи, прости. Кйоші, я тебе бжу. Бдю.
Його та дівка напрягла, блін, тупа. Оця в зеленій шапці, яка сидить.
Pumpa.
Комарибійської не знає. І біситься тут тепер. <laughs> Тут хтось свої котлети позалишав. Оце їй, до речі, така знайома найперша Авусса Джошибеді. Значить, давайте ми з нею поговоримо, напевне. Попліткуємо про Кійоші. Скажемо, що ми тут зустріли Кійоші тільки що.
On.
І він, блін, такий класний, він так сподобався, такі перші враження в мене до нього виникли. Слухай, давай, як тобі то звуть, я забула, Авусса, давай підемо, попліткуємо, моя гарна.
Yethruya Vobe.
Каже, дивись, Кійоші, господи, прости.
Yippin Khalifa.
Боже, що ти ореш на мать? Каже, Кійоші звучить як абсолютно pleasure. Ну, коротше, хочу познайомитися. Каже, що офігенний цей Кійоші, а Кійоші тут ходить собі.
Ispa Wadaba.
Боже, Кійоші, що це було таке? Ти почув, як вона тебе хвалить?
Kuma Weba.
Ти почув, як вона тебе хвалить? Давай, ще йди з ним поговори. Боже, що це? Що це було? Support body hair? Мені здається, це не треба це робити. Давай joke зробити, типа, стук-стук, хто там, поліція, відкривайте. О, каже, Кійоші is great. Каже, що ти сказала, що він класний, і він дійсно класний. А що ти, падло, не хочеш зі мною спілкуватись? А? А?
Baby Blue Galan.
Я не знаю, давай, ну, розкажи йому жарт. Розкажи жарт. Розкажи. Кійоші, йоб твою мать! Ну чо, ха-ха-ха, ну ти з ним не можеш просто поговорити, ха-ха-ха, ну в смислі, що це за параша? Скажіть мені, будь ласка. Що це за параша? До речі, вона мала б сидіти отут за оцим гранжевим столом. Тут, типу, вона вся така гранж і парта така описана гранж, а за нею сидить якась дівчина хороша. Блін, головне, щоб вони оце от разом не заромансилися. Угу. Бо це я тут накинула оком на Кійоші, а він такий: оу, мені подобається Авуса.
Oh, Blish.
Ой. До речі, персонажі масовки були завантажені з галереї. Хочу подякувати всім цим добрим людям, <laughs> які класних персів роблять за допомогою просто бази. Просто бази. Ніяких тобі скінтонів, ніяких тобі модів, просто взяли базу і все, от тобі персонаж. Ну, Авусу я трошечки і скінтончик накинула на обличчячко, але ось ці от персонажки, ось ці от, вони, от оця вспотіла щось взагалі. Вони всі зроблені чисто на базі. Деяким я пододавала війки.
Ah.
Що таке Юші? Глянь, такий красавчик, господи, прости. Сидить ге-ге-га.
Ina.
А я б на твоєму місці залипала б трошечки в іншу сторону. Але вона на нього краш не зловила, тож нормально все. Все адекватно. Вона залипає, вона його ще не знає.
Uh-huh.
Краша нема, може потім краш зловить. Будемо його романсити. А так просто поспілкуємося в сошалбані. Так, ну все, уроки закінчені. Нам кажуть, що... О, вчитель прийшов з другого класу. Прикольно. Дукчен. Так, що ми зробимо? Я хочу, щоб вона пішла і з Кійоші, мабуть, пограла в пінг-понг тут є. Пінг-понг з Кійоші. Іди.
Yebu.
Пограйся трохи з ним.
Oh, Gariz Bonkira.
Боже. Нам кажуть, що в суботу буде пром. Я не знаю, до суботи ми встигнемо запросити Кійоші <laughs> на пром. Хоча б в якості друзів. А якщо ми не встигнемо з Кійоші замутить так, щоб запросити його навіть в якості друзів, то ми подружку з собою візьмемо. Що ти хочеш, ёб твою мать? I was wondering if I could stay at your place. Іди на! Блін, треба відправлятись вже, напевне, в крамничку, того що і дядькові треба допомогти, і все таке, але можна трошечки з Кійоші потусити, потусуватися. А потім я б навіть хотіла б кудись сходити з подружкою. Господи, я забуваю, як її звуть. Авусса. Авусса. Не я називала <laughs> персонажку, тож я і не запам'ятала, як її звуть. Боже, ти такий Кійоші просто. Такий ідеальний просто. В усіх іграх, усіх сімерок просто ідеальний. Щось таке. Ха-ха. Ой. Ой, так, все, ми приїхали додомку. Що тут, пташечок вже нема? Давай ми одразу послідуємо нагору до себе. Ні, не треба там в вендінг-машині тириться. Давай скористайся і тут помиєшся і підеш спатки просто одразу. А що дядян робить в тебе в кімнаті? А, в нього в кімнаті в самого немає телевізора. В тебе тільки є. Ну, в принципі, не заборонено йому в цю кімнату заходити. Вона не забороняє, вона любить дядька дуже сильно просто. Вони сконектились прям швиденько сконектилися. До речі, з приводу протяжності цього геймплею. Поки ми не виконаємо життєві цілі, поки ми знімаємо проєкт. Як тільки виконаємо, будемо завершувати. Так, дядя, що я хочу, щоб ти зробив? Я хочу, щоб ти перестав це дивитися і пішов вниз. Пішов вниз і почитав тут археологію. Іди сюди просто. Іди поки сюди, а моя курочка потім піде спатки.
А ми почитаємо з собою археологію. Отут десь в цих книжкових поличках є Open. Давай відкриємо, подивимося. Archaeology Volume 1. Ми читаємо це з тобою. Ні, я хочу, щоб ти сів і тоді почитав. Ой, так прикольно ці бамбукові дзвіночки дзвінять просто. А, клас. О! Він емоційно стабільний. Emotional. Ну, поки ми відкривати крамницю не будемо, мабуть. Бо відкриємо. Може, щось парочку продамо. Давайте спробуємо відкрити. Можливо, хтось і прийде. О, є навіть відвідувач один. Ну, бляха. Це все вилазе, оці всі ваші на ліцензійці, всі штуки. Я така задоволена. І ще хтось іде. Слухайте, ребята, тут крамниця раритетів, тут накрутка 100%. Що ви сюди всі понабивалися, ля, які цінувачі? Ля, цей дядя вже, ну, хер його знає, може цей.
Sharpatin too.
А може, оце також повісимо на продаж? М?
Huh.
Може, чи ні? Чи хай висить?
That's your bit.
Ну, це не раритетна якась херня. Все, Х'юго подивився, пішов. <laughs> Типу, дороговастенько у вас тут, челік.
Alabar.
Дуже. А що ти сюди затусувалася, Міко?
Tosh?
Ля, не подобається їм, лазіють. Кажуть, що ні, не годиться, щось тут взагалі таке собі. Ну, блін, це раритети. Це треба розуміти. Сайзот прийшов! Сайзотик, що ти тут сидиш, моя булочка маленька, а? Чого ти тут? Такий костюм. Боже.
Koi.
Ці класні ось ці бамбучні штуки, я таку херню хочу собі. Я буду просто так її дьоргати за язичок, <laughs> щоб вона мені звеніла. Я хочу тупо таку саму хрень. Боже, вас сюди набилося, чорті стільки. Це не проходной магазин. Тут треба, ну, типу, будь готовим заплатити ніхіра собі бабла.
Yeah.
Ребята.
Neeb.
Ні, каже, не годиться. Так, через годину будемо закривати магаз. Так що, якщо щось вам потрібно, кажіть.
Lamarck Anibi?
Інакше йдіть нахер.
A Plebus apple.
Сайзотик дубкою своєю світить.
Schmezzel Clem.
Що ти, пішов сайзотика комфортить? О, дав понюхать руку. Ну, звісно, він такий тобі откусить пів руки. Це, до речі, Суничкін. Песик, скачаний з галереї Сунички. <laughs> Я мріяла це зробити.
Тоді, коли почала купувати доповнення. Я знала, що в неї класні тваринки, детальні, <laughs> вона їх класно обробляє. І накачала всіх.
Hebeni Sycophus.
Так.
Hey, Brasha.
Ти можеш йому сказати сходити в туалетик.
Brimble?
Скажи.
Tuta.
Дядя!
Kofa? Huh?
Ні, ти мені Сайзота не будеш тут ображати. Пішов вон.
Oh, Ula.
Так, це кресло може також раритетне. Що ти вмостив сюди свій пердак? Все. Зачиняємося, до свидос. Close store.
Ah, Claude.
Ніхто не созрел, щоб щось купити, поэтому ідіть в сраку. Давайте.
Yo yam.
Ти закрив магазин чи ні?
Ah, Yibs.
Я закрию сама вручну. Все, по нулям.
Hey.
До свидос. Що хоче в нас дядя? Він хоче їсти. Мене знову падає FPS через всіх чуваків, які сюди понабивалися в магаз. Все, пішли геть. Ой, я кайфую від тих дзвіночків. Я недавно тільки купила собі цей ставпак і просто кайфую від цих дзвіночків. А, стоп, ти не поприбирав, не поприбирав. Оце зіпсувалося? 5 годин ще залишилося. Ну, спорожни, ніхто на ніч каву пить у нас не буде. Візьми краще, у нас там залишився садовий салат, давай відкриємо і візьмемо порцію садового салату. Сайзот також хоче їсти, мабуть. А он він став уже їсти. Рен, хтось пише, Форест, оцей Дельгадільо, каже, що зараз Crazy Party. О, ця хрень знову працює. Ні, ми не підемо. Я не хочу. Ніяких Crazy Party не треба нам. Так, все, Сайзотик, ти пожрав? Посрав? Все. Спать, лягай, вже пізно.
Oh, Noom. Oh, oh.
Китаєць, блін, всраний, <laughs> ти не вмієш їсти китайськими паличками? Я ніколи в житті не повірю в це. Ніколи, Тян. Тян. Тян.
Ooh, Noom.
Нюм.
Huh?
А?
Huh?
А?
<laughs> Nurbarabe.
Ой, Боже. Він, до речі, часто дуже медитує, тому він контролює емоції, вміє контролювати емоції. Оце також треба прибирати. Ти сам прибереш чи ні? Ні, не сам. Ой, з крамничкою, до речі, справи йдуть так собі. Я вже казала. <laughs> Я вже казала, що крамничка, ну, не дуже приносить багато користі. Він більше займається археологією, там надає послуги, розшифровки всілякої херні. Ну, це, звісно, він ще не почав робити, але я так хочу, щоб він почав. І іди сюди, ти не можеш і яблуньку свою полити, іди сюди і медитуй. Будь ласка, просто помедитуй годинку перед сном. Це корисно, просто помедитувати. Господи, як я люблю ще ці двері, які дзеленчать. Це просто капзда.
А ще цей район, він офігезний. Зараз дядя сяде медитувати, і я вам його покажу. Район. Ой, все, сідай, умнічка, під оцим японським фонарем. Під цим японським ліхтарем. Так. Вітерочок дує. Гарно. Того, що тут ми поряд з морем, це така тут затока. Гарна, красива тут такі фабрики є біля моря. Там гори, там місточок класний оцей, який світиться, так підсвічується, приколдесно, он їде. Состав блимає. <laughs> Електрика внутрі. Ой. Так просто, класно і супер. Просто пупер-дупер. Я не знаю, що там. Якийсь міст. От. Але я кайфік, кайфарік <laughs> взагалі. Так, Тян хоче вже в туалет. Ну, ми ще 20 хвилиночок помедитуємо. Я хочу, щоб, коротше, тут виросла яблунька. Він посадив собі яблуньку. <laughs> Я хочу, щоб вона скоріше виросла, і він, типу, буде так сидіти і медитувати тут під яблунькою. І тут є ще друге, оце сідушка, друга. Це для Рен. <laughs> Він спеціально її привчає, дисциплінує, каже, так, свої емоції треба контролювати, сідай і медитуй тут під цим ліхтарем. Це не ліхтар, це якась стовп, статуя, але дуже красива. Дуже красиво. Я дуже кайфую від того, що в мене тепер є галерея. Я можу з галереї скачувати будівлі, скачувати всілякі ділянки. Це дуже-дуже суперкласно. Обожнюю ліцензію. Дякую вам, спонсорочки, за те, що ви проспонсорували цю ліцензію. Все для вас тепер. Так, ну вставай. Ти можеш обрати собі емоцію, яку ти будеш переживати. І давай зробимо, щоб ти був сконцентрований у нас. Давай. Отакий ти мудрий дядя. Ого, отак. Все. Тепер він сфокусований, треба його повести покакати. Отут в його частині будинку. Де ти тут твої каки? Ось тут. Іди скористайся. Спробуємо ще ось тут помитися. Тут він, напевне, буде одяг вдягати. Купальний. І все. І сходимо вже спадки ляжемо. І Сайзотик. Сайзотик, що ти там робиш? Що ти робиш? Investigate. Він в нас допитливий пес, і він вивчає всі такі сміттєві баки.
Так, він хоче сісти, закомфортитись. Іди до своєї тут дівчинки і спи там. Вона вдягла своє стрімерське вбрання, це я зробила її як домашнє, щоб вона... Ой, стрімерське, господи, геймерське. Щоб вона, коли грала в ігри, вдома вона вдягала це. Не знаю на що. Того, що так. Ні, він роздягся повністю. Це класно. До речі, в нього є бажання бути friendly з Рен і сходити на рибалку і зловити рибу. Ну ок, виконаємо ми твоє бажання, я так думаю. А я сподіваюся, вам сподобалося відео, мої любі зірочки. <laughs> Дякую вам за підтримку, дякую вам за перегляд. Очікуйте наступних серій, вони будуть скоро. І зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!